Привіт, це 30-й день бігу. Зараз я вставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. Я десь пробіг 4 кілометри, і я так тут думав, думав, і що я почав бачити якусь красу в лісі. Ну, тобто із-за того, що може я почав якось вириватись на тренування і просто що бігати регулярно почав і зосереджуватись, і почав якось бачити красу в цьому всьому. Ось за такі кадри з коровками, і що, ну от просто оця зелень, оце все воно гарне. І, як ото кажуть, пословиця така є, у погоди, нет, у природы плохой погоды нет. Или у природы нет плохой погоды. І типа, і дощ у це моросіння, воно тільки доповняє оцю зелень і оце все. І що це зараз якось всіх читають за якихось наркоманів, що я був в лісі, там так красиво, там такі березки, гамно побачив під березкою, шишки, листочки. І всі якось, ну, всіх за наріка починають цього чела восприймати, якщо хтось там починає за красу розказувати, коли він почав бачити красу в природі. А він насправді по-справжньому насолоджувався природою. І, ну, і людина, коли починає вслух про це говорити, то вона похожа на наркомана. Хоч людина по-справжньому, як дитина, радіє природі. І тому іноді просто навіть попри всі свої справи вийдіть і хоча б на 5-10 хвилин станьте десь в тиші, в тишині побудьте і послухайте там звуки пташок або просто звуки, в тиші посидьте, одірвіться від телефону, від цієї всієї суєти, від цих всіх новин, від цієї всієї соковижималки дофамінової, коли ви під негативною, позитивною, ще якимись емоціями просто восприймаєте, і ви вже як вижаті, як мочалка вижата, ви як будто вагон розгрузили. Просто вирвіться з цього всього, і стане спокійніше, і розум почне очищатися, і, ну, почнуть ідеї в голову нові приходить. І тут я ще думав про шкідливі звички, що як би вам не намагались толкувати, що воно спорт одне з одним, воно одне одному не мішає, ти навіть не пробував, в маленьких дозуваннях навіть яд корисний. Ці люди, вони залежні, це сіра маса, яка хоче вас зробити одним із них. Вони вас в це все затягують, вони шукають повод відмітить, випить. І тому навіть якийсь корпоратив, допустим, хтось вийде перекурить, він піде побуде на подсосі або стрельне сигаретку до тих, хто куре. Він не піде до некурящих, не вживаючих, він піде до вживаючих, тому що людина хоче так. І тому потрібно мати завжди свою точку зору і завжди сміло відказувати, тому що люди вас споють, скурять, а ніхто вами не буде займатися, ніхто вам не допоможе. Тому йдіть до своїх цілей. Ось така вийшла розмова. Дякую за перегляд. Працюємо далі.